Улюбленці публіки Exchange нарешті повертаються у F C двадцять п'ять, але чи настільки вони гарні, як були минулого року? Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні будемо говорити про найбільшу подію останніх тижнів, а саме повернення обмінів. Я вам дам поради, як краще крафтити їх, як збирати. Ми проаналізуємо взагалі, вигідно чи ні. І для тих з вас, кому ще цікаво грати в F C двадцять п'ять, я думаю, ви отримуєте пару актуальних порад. Також поглянемо S B C і еволюції. Це в нас буде таке коротеньке відносно відео, тому що я тільки що закривав е, перемоги за дивізіони за Шакал Торецьк. Для тих, хто не знає, можете подивитись е, коротенький там огляд на Ютубі або на Твічі на запису трансляції. І в нас R T G нова команда Road to Glory. Ми граємо, коротше, новоствореним клубом, чи створеним минулого сезону, але другий сезон Шакалів, тому приходьте ввечері на Twitch, буду радий вас бачити. Будемо відкривати нагороди за дивізіони. І окрема подяка за десять тисяч підписників. Нарешті ми їх розміняли, в тому числі завдяки е, стріму нічному і стрімам нічним, які я ввів. Дякую вам величезне, ви найкраще. Отак от серденько вам. Дуже довго я на це чекав, чесно кажучи, і така собі трошки стримана радість, е, бо хотілося б швидше зростати, але як є, дякую, що нарешті ми це пробили. Так, давайте швидесенько по контенту. В нас два гравці. Перший — це Тімо Вернер, п'ятсот п'ятдесят тисяч монет, але наразі це, в принципі, не важливо, бо я думаю, що з цим крафтингом ви будете мати можливість закрити абсолютно кожну збірку, яку ви захочете. Так, є тут нюанси, про них треба буде поговорити, але чотири п'ять зірочки, не п'ять п'ять. Це погано напередодні Futties, безумовно. Правий вінгер, правий півзахисник і нападник. Гарні позиції, дев'яносто дев'ятий pace, імба, дев'яносто п'ятий удари, імба, тут е, лоншоти дев'яносто другий і пенальті, все інше взагалі на найвищому рівні. дев'яносто перші паси, але короткі дев'яносто шість, імба, курва дев'яносто п'ята, класна. Vision вісімдесят восьмий, на фланзі хотілося б більше, кроси теж. Але я думаю, що ви будете грати ним або інсайд форвардом, або, скоріш за все, саме на позиції нападника. Зараз скажу чому. дев'яносто шостий дріблінг, тут взагалі жодних претензій, класний дріблінг і вісімдесят восьма фізика. Статі класний, ще її перехоплення п'ятдесят четверте. Проблемна зона цієї карти для мене — це плейстайли, бо немає трівели і немає low-driven а. Тобто для форварда немає low-driven а, хоча б сірого. Для флангового гравця немає трівели. Це карта, яка має три золотих плейстайли, тобто ви можете кинути четверте за сезон, але йому, по-моєму, лізе дев'яносто шостому рейтингу квікстеп і трикутник. І тут питання, чи хочете. А, ні, трикутник, по-моєму, дев'яносто п'ятому навіть лізе.
Тоді взагалі quickstep. Коротше, low-driven а немає, і це погано. Трівели теж немає, хотілося б на фланзі мати. І в цілому паси класні, звісно, по статистиці, але немає тікі-таки, немає whipped паса для кросів умовних, немає трикутника. Тому я думаю, це гравець нападу, всі ролі, як завжди, на максимальних плюсиках. Єдине, що, ну, у вас часто будуть вже карти краще, суто через відсутність low-driven а. Low-driven мета, і його треба обов'язково мати в клубі, якщо ви хочете забивати більшість ваших можливостей. Неманья Відіч, це в нас друге С Б Ч, це в нас C D M, Shapeshifter, і тут теж величезна є проблема в карті, по якій я не буду вам радити його збирати. Mostly lanky клас, чотири-п'ять зірочки, прекрасно. Може зіграти праворуч в захисті, в центрі півзахисту і C D M. Але проблема е, в плейстайлах. Pace дев'яносто перший гарно, Def дев'яносто другий, ну, типу, не ідеально, але окей. Тінь йому кинули, бо дев'яносто п'ята фізика, проблем не буде. Composure з реакціями добре, передачі короткий, довгий vision класно. Удари йому намалювали, які йому не потрібні. Але, друзі, це E A. От вони роблять завжди майже С Б Ч, з чого я палав взагалі в позаминулому відео. От Неманья Відіч, ну як йому можна додати гачок? Кому потрібен ЦОП без гачка? Фланговий захисник, дев'яносто перший pace — це замало, він не буде там грати. Ну як це можна? Це найбільш метовий playstyle для ЦОПа. Так, єнот золотий, так, підкат золотий, який в нього був на базовій карті, long ball. Ну дайте сірий гачок, і це буде full мета карта на ЦОПі, на тіні. Але вони йому не дають, і, звісно, це буде в грі відчуватися. Так само, як не дають навіть сірий low-driven Тіму Вернеру. Бездарі на конторі. вісімдесят шість ікс два в нас player pick, це, по-моєму, він же був під якийсь тоців, але якщо навіть ні, то гарний пік. Тут вимагається, по-моєму, карта вісімдесят шостого рейтингу на вісімдесят п'ятий склад. Непогано, я обов'язково раджу збирати. Також у нас в апгрейді вісімдесят п'ять плюс комбо апгрейд. І це теж, напевно, найкращий з поточних апгрейдів, які є. У вас п'ять вісімдесят п'ять і вісім карток всього. Обов'язково до збору. вісімдесят три, один з трьох у нас новий player pick. Вперше у F C двадцять п'ять. І це все, в принципі, нам дає можливість гріндити, якщо ви ще хочете це робити. Тепер давайте переходити до Exchange і поглянемо, відповідно, що вони е, себе уявляють. Так, я себе, напевно, догори перенесу, бо вам і монет баланс не так потрібен, а назву паку краще бачите. вісімдесят п'ятий в нас є, вісімдесят шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий Exchange. При тому, подивіться, вони всі на добу і шістнадцять хвилин, тому я зараз це відео випускаю. Але Так само було з вісімдесят два ікс двадцять під час ультимейтів. Вони тестують наразі. Якщо ви дивитесь це відео пізніше, то майже гарантовано воно буде актуально. Єдине, що якщо зміняться вимоги, то тут же треба буде це підлаштувати. Але в нас є два дні, можливо, вони просто будуть один раз на тиждень на три дні давати на такі обміни. З такими самими вимогами. Так з піками раніше було. Пам'ятаєте, вони ж на тиждень їх почали давати вже під TOTS. Отже, ми зараз розберемо, і я вам дам пару порад, як це діло крафтити, а там будемо вже дивитись по ситуації. вісімдесят п'ять. Кожен апгрейд ви віддаєте чотири карти, не одну, як було раніше. чотири карти конкретного рейтингу. Це з мінусів. З плюсів пак номінально кращий. Тут в нас, наприклад, за вісімдесят п'ять чотири карточки ви отримаєте сімдесят п'ять ікс двадцять. Rare Gold, всі рарні. За вісімдесят шостих за чотирьох бездарів ви отримаєте вісімдесят один ікс двадцять. За чотирьох вісімдесят сьомих бездарів один пак вісімдесят два ікс двадцять. За вісімдесят восьмих чотирьох бездарів один пак вісімдесят три ікс двадцять. І за вісімдесят дев'ятих один пак п'ятдесят гравців. І це єдиний пак, який відрізняється, бо тут у нас тридцять п'ять золотих рідкісних карток, з яких десять ікс вісімдесят чотири і один гарантований вісімдесят п'ять або вище, і п'ятнадцять команок. Навіщо нам звичайні нерідкісні карти, ви спитаєте? А я вам відповім, тому що в нас є пік, який оцей новий один з трьох, і в цьому піці в нас вимога дві, чотири рарні карти і три анрарні. І з урахуванням того, як багато сипе з оцих вісімдесят п'ять вісімдесят шість екшенджей, рарки саме, тепер вам не вистачає нерарного золота. З того, що я вже покрутив десь там день, чому я вчора не випустив це відео, щоб з вами ділитися досвідом, а не просто вау, воно є, класно, я перше випустив, ідіть. Мені важливо до вас донести саме якісь поради, лайфхаки, як ви любите. До речі, не забувайте підписатися на канал, якщо вам до вподоби такий контент. Отже, вісімдесят п'ятий і шостий, особливо вісімдесят п'ятий, з них падають переважно бездарі. Типу, зловити там навіть walkout максимально важко. Пригадайте, в нас навіть на Ultimate TOTS за сімдесят два ікс двадцять часто не падали walkout. Тому ці паки я використовую виключно для того, щоб перекрутити, перекрафтити це все діло в плеєр піки. І за можливістю залутати карту вісімдесят восьмого або вісімдесят дев'ятого рейтингу. І оце вже гарні апгрейди, тому що вісімдесят восьмий вам дає вісімдесят три ікс двадцять, і тут часто падає хоча б одна якась карта там дев'ятого рейтингу, може дев'яностого рейтингу. вісімдесят дев'ятий вам дає взагалі анрарку, яку можна також сувати в пік, і тут ну десять ікс вісімдесят чотири і одна карта вісімдесят п'ятого рейтингу. З величезних мінусів вони не зробили для вісімдесят дев'ятого екшенджу карти вісімдесят дев'ять або вище номіналом. Тому грінд може не бути безкінечним, якщо у вас немає паклаку. Але в мене є для вас порада, як його можна продовжити або навіть зробити безкінечним. Я думаю, що це можливо теоретично. Ну, звісно, якщо ми не говоримо про Софтбани. І це окрема також історія. Давайте наприкінці, коли я вам розкажу лайфхаки, поговоримо про софтбани. Отже, мій план був би такий. Дивіться, якщо у вас є зараз fodder, то все, що у вас є, я б закинув ці апгрейди і просто відкривав їх. Подивився, скільки я зберу, і далі вже перекручував в, ну, в подальшому. Да? Припустимо, у вас є fodder на шостий-сьомий апгрейд або на восьмий. Зберіть ці пакетики, відкрийте. Подивіться, що вам впаде. Впаде чотири вісімдесят дев'ять, це наша кінцева мета. І це проблема, бо там падає Хьогерберг по ка де, інколи падає цей е, Хьогерберг, нападниця з... Коротше, дві карти там падають. Хьогерберг і ще хтось. Але не падає Терштеген і не падають інші вісімдесят дев'яті, тому вони в космос полетіли, вони там майже по макс-прайсу. Хьогерберг і Одегор. О, вони падають часто. Мапіліон, Терштеген, Алісона я тут майже не бачу. Доннаруму і таке інше. Тобто вісімдесят дев'яті карти – це ключ, який ми хочемо отримати, щоб отримати найкращий апгрейд. З нього дійсно шейпшифтери падають. Я собі Ромелу Лукаку залутав, по-моєму, з вісімдесят вісім апгрейду. Отже, коли у вас немає карток вісімдесят восьмого або вісімдесят сьомого рейтингу, і в цілому в ході цих прокрутів у вас буде дуже багато карт вісімдесят першого, другого, третього та четвертого рейтингу. І ключ до саме Unlimited Grind полягає в тому, що ви збираєте оце ес бе че. вісімдесят чотири плюс TOTS апгрейд. Це апгрейд на гравця команди тижня, і там багато карток шостого, сьомого, восьмого, дев'ятого рейтингу. І коли вони вам падають, то ви можете їх пхати так само разом в апгрейд до вісімдесят дев'ятого, вісімдесят восьмого рейтингу. В мене вони відлетають, в мене цих карт багато, і я саме за допомогою цього маю можливість, ну, напевно, безкінечно грінти, бо в мене зараз full storage, по-моєму. Ні, зараз не full storage. Окей, в мене п'ятнадцять інформів. Подивіться, я можу парочку відкрити, поки вам буду розповідати. Ну, тут немає волкауту. Тобто, що це вам дає? Заміна, да? Вам не важливо, вам зараз не потрібні інформи в такій великій кількості, як вони були потрібні раніше. Зараз вимагається щоденно чотири іфа. чотири іфа – це для вісімдесят п'ять ікс цього комбо, комбо апгрейду. А їх дуже багато падає. Типу, ви оцим крафтингом з кожного паку майже можна зібрати іфа. І у вас, по-перше, багато іфів просто вісімдесят п'ятого хоча б рейтингу, тому що там, по-моєму, іф в цілому вісімдесят чотири плюс. А дайте я перевірю це. Да, вісімдесят чотири плюс. Тобто вісімдесят четвертий це найгірший. Отже, ви чотири паки зібрали, ви вже залутали вісімдесят п'ять, чотири карти і апгрейд. Бачите, в мене бляха паклак, зараз вам показати одні вісімдесят п'ять карти. Але я думаю, ми когось зловимо.
Щоб просто ви розуміли, про що мова. Є, walkout, прекрасно. І коли ви... Це Ван Дайк? Ні, о, я думав, це Ван Дайк. Під еволюцію. Коротше, коли ви ловите бездарі high rate а, ви можете ними закривати, от вісімдесят восьмий, прекрасно, іти і закривати збірки, якщо вам не вистачає рарного золота. Бо, повторюсь, інформів вам треба лише чотири. І у вас настільки багато низького і середнього фодеру, що проблеми з ним не буде. Проблема виникає саме з high rate фодером. Зараз я піду, напевно, зберу якийсь пакетик для вас і покажу, може, як з цього падає. Просто в онлайні. Давайте ми підемо, зберемо вісімдесят дев'ять, якщо в мене вистачить, на С Б Ч. І далі, друзі, ви будете лутати в мене, я, і я вам покажу S B C Storage. Я не просто хочу зібрати, покажу вам S B C Storage, щоб ви розуміли. Я покрутив один день. І отак виглядає мій S B C Storage. Так, Конате мені дубль випав, Ендрік дубль, Шльотербеки, Компані, Гірма, Тоців я збирав. Вон, подивіться, скільки шейпшифтерів. Оце мій S B C Storage. дев'яносто перші карти. Проблема саме в тому, що в нас, бачите, от багато Хьогерберг, вона падає всім. Ван Дайк в мене є. І ось тут не можна запхати карти не вісімдесят дев'ятого рейтингу. Я вірю, що в мене в клубі будуть якісь вісімдесят дев'ятого, які я можу засунути. Можливо, це будуть інформи. Я вам покажу один цей пакетик. Так, є Ван Дайк, ні, Раміреса Крішая не буду. Ага, а є рарне золото? Хьогерберг, але вона... О, бачите, от в мене зараз немає карток в клубі. Добре, я пхну сюди Хюмельса, бо в мене є краща версія. Не бачу проблеми. І я пхну сюди ще когось. Отак от. Саме тому, саме тому треба відкривати паки на інформів. З них рано чи пізно впаде. Ну, давайте Руні, я не буду на нього ево робити. Будь ласка. Відправляємо чотирьох бездарей, отримаємо вісімдесят дев'ять плюс. Це найкращий пакетик. Зараз ми його відкриємо і далі вже доведу думку до кінця. Отримуючи з цих паків high rate, ви можете цей high rate пхати в будь-яку збірку. У мене немає шейпшифтера, є walkout. Бажано тут лутати вісімдесят дев'ятий рейтинг. Ми зловили вісімдесят восьмого Кобеля, да, по-моєму. Це непогано, це вже кешбек. вісімдесят восьмий і вище з цих пакетиків це класно, бо якщо вам падає вісімдесят восьмий, то це вже можливість його перекрутити в наступний крафтинг вже вісімдесят восьмий. І Хьогерберг, бачите, вісімдесят дев'ята тільки вона падає. Бруно є, будь ласка, Бруно, Бастоні, пара вісімдесят п'ятих і ще й дублікати. вісімдесят сьомий, сьомий, дивіться, в мене зараз цього паку є вже на ще один exchange вісімдесят сьомого рейтингу. І це та модель, за якою ви маєте крафтити. Відкрили, ну, спочатку не збирайте те, що є в клубі, потім закінчили, збирайте інформів. Коли вже повідкривали інформів, назбирали цей вісімдесят дев'ять, окей, далі з нього що наловили, йдете, збирайте наступні екшенджі, з залишків збирайте плеєр-піки, бо на рарне золото вам не потрібно ніде, окрім піків. А з плеєр-піків теж вісімдесят три Непогано сипе. І таким чином, ось в мене залишилось вісімдесят чотири, чотири, три, три. Подивіться, я просто це все іду зараз і після стріма запхаю в апгрейд на команду тижня. І на виході у вас виходить, що з низів ви крафтите з там п'ятого, шостого рейтингу за допомогою піків і за допомогою цих апгрейдів. А коли ви налутали high rate fodder, ви це йдете і далі вже збираєте будь-яке С Б Ч. В чому в нас проблема? Проблема, якщо вам зовсім не щастить і ви не отримаєте high rate fodder. Перша проблема друга, що контора бездарі і вони дають вам softban. І це просто в мене, ну, не вкладається в голову. Ви, вони дають софтбани не тільки за P L Tools. Хтось може сказати, та ти палетку просто використовуєш, тому е, так отримаєш. Ні, з консолі, якщо ви теж зберете дев'яносто, по-моєму, С Б Ч за годину або триста за добу, плюс-мінус отакі прорахунки, то ви отримаєте софтбан. І ви не можете крутити. І їй не хочуть, щоб ви крутили. Ну, я б зараз такий, що крутив би більше. Мені подобається меню Green, це улюблене, що є для мене в цій грі, особливо влітку, коли просто ловиш всілякі карти. Але я не можу, я часто ловлю софтбани. З цим ви будете зіштовхуватись. На жаль, на P S чотири, якщо у вас є версія P S п'ять і P S чотири, можна скидати софтбан. У мене є відео на каналі, як так воно і називається. На П К, на жаль, не можна скидати софтбан. Але отакі крафтінг апгрейди, і мені, звісно, це до вподоби. Я хочу, щоб вони їх залишили під футіси, під е, наступні шейпшифтери, бо там вже в зливах класні карти, ми також їх одним оком зараз поглянемо. Ну і відповідно, е, хочеться просто мати цей безлімітний грінд, вже літо, вже той період часу, коли яка різниця, блін, в кого будуть ці класні карти, контора, ну все, ви вже заробили багато, дайте тепер трошки покрутити. Якось так. Якщо у вас є якісь питання, друзі, то не соромтеся, задавайте. Давайте глянемо ще швидесенько еволюцію. В нас вийшла Park the Striker. І це класна ево, насправді. Вона може... А, ні, стоп. Да. Вона дає вашому нападнику позицію Ц З, вона йому дає золотий єнот, золотий жокей і золотий брюсер. Вона дає сірий гачок, сірий блок, сірий slide tackle, плюсики на дефендері. Вона дає йому ще й круті статистичні показники. Це, я розумію, що хтось з вас дивиться і такий каже: "Боже, що відбувається, нахрен мені це треба?" Але це промо Shapeshifter, воно так працює. Да. Ви можете зробити собі Руда Гуліта, наприклад, з Еріалом, Жекеєм і з єнотом. З гачком, з паверхедером, з блоком, ще й з пінг-пасом. І ви можете грати їм і на Ц М таким Рудом Гулітом. дев'яностий pace, дев'яносто четвертий деф, дев'яносто третя фізика. Ну тут, звісно, провисають стати по фізиці і по передачам, погоджуюсь. Але для дефу це не так важливо. Ця, ця Ево дає дев'яносто четвертий деф і дев'яносто третю фізику. Якщо у вас є Довбик, то можна з Довбика біста зробити. Ну, типу, дев'яносто перший pace, четвертий деф, третя фізика. Непогана карта, за яку можна грати. Пофанитись можна. Тюрама, пам'ятаєте, збирали. Е, Популярна була карта потім на початку гри. Зараз можна надати йому друге дихання, і хай би у вас бігав. Або шукайте умовний Сократес. Він має, по-моєму, цапа позицію. Ні?
Немає позицію ЦАПа. С Т Ц З. Ну теж прикольно. Хоча, напевно, PowerShot ні, мені не подобається. Я б не хотів би мати тут різні плейстайли. Можна шукати півзахисників. Наразі у нас є Ево, яка може вам дати за сезон, яка може зробити страйкера з будь-якої карти. Ви можете ЦПшника зробити нападником і піти його запхати в цю Ево. Просто перевіряйте по F U G G, щоб воно все підходило. Сарлотік з е, єнотом, з гачком і з е, цим, з преспровином. Ну, теж непогано. І можна потім C D M його зробити. Або спочатку зробити C D M, умовно, нападника, е, опорника йому дати. І пошукати тут карти для опорних півзахисників. Ну, типу, йому потім сюди можна золотий гачок накинути. Вон він інстинкт на маркеті. Тому Ево така цікава насправді, і не бачу жодних проблем в тому, щоб її виконати, коли ви вже фанитесь, фанові склади. Якщо ми вже за Конате граємо за воротаря, то нуль відсотків засудження. І, друзі, в нас є зливи на другий шейпшифтерів. Нам зливають деякі карти. О, є вже офіційні стати на Цапа, Сака. Є Finesse, є ер один, є Тікі-Така і є трикутник. Все по дев'яносто. Ну да. Нам зливають Йохана Кройфа, який буде мати п'ять плейстайлів. Дивіться. Йохан Кройф. Тобто вже карти в паках з п'ятьма плейстайлами. Це в нас буде ер один, дріблінг, quick rapid, перепрошую, тікі-така, трикутник і finesse. Еден Азар буде п'ять п'ять з чотирма плейстайлами, з фінесом, з low-driven ом на С Т. Ну, типу, це кінець гри. Вони малюють вже просто неадекватні карти, тому що хочуть до останнього якимось чином, ну, продавати пак. Тому, ну і люди їх купляють насправді. Отже, таке промо. Ми чекаємо п'ятниці. Якщо зловити, пофанитись, чому ні? Я вже спокійно до цього відношусь. Мені зараз на шакалах взагалі класно. Кого б я не зловив, він мені потрапить в основний склад. Стосовно трейду, друзі, чесно кажучи, знов такий період, що вже трейдити не дуже хочеться, напевно, багатьом з вас. Але якщо хочеться монет залутати, то ви йдете на склад шейпшифтерів перших. І мені подобається сьогодні під нагороди Компані, куди він впаде, от там тридцять, двадцять вісім він може впасти. Він майже як рейтинг. Я думаю, що він виросте як воротар. Воротарі завжди ростуть в непаків, ну майже завжди. Мені подобається з цих карт Лукаку, я буду слідкувати. Мені подобається Конате обов'язково, бо він зараз найкращий воротар, один з найкращих в грі. Оці три, вони недорогі. Дивіться, куди вони впадуть під час нагород, і там же приймайте рішення. Я, я думаю, що я собі закуплю ці карти. Це буде десь приблизно о тринадцятій-чотирнадцятій. Я купляю, коли вже серіалісти пройшли, таке інше. Я висипаюсь після нічного відео, нічних стрімів. Купляю, може, трошки дорожче, але надійніше. Отаке відео сьогодні для вас. Сподіваюсь, вам сподобалось. Чекаю ввечері на стрімі. Підписуйтесь на Twitch, на YouTube, на Telegram. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Якщо про щось забув, запитайте мене в коментарях. Бережіть себе, побачимось, коли побачимось. Це буде Україна. Па-па.